Коли я розглядав це на супутникових знімках, я очікував тут побачити, що тут буде багато мілин, швидка течія через те, що вузькі проходи в Дніпрі, також багато птаства. Ну і також було цікаво подивитися, як взагалі заростають самі мілини, там, де висока напруженість течії. Тут течія дуже швидка, постійно міняється рівень води, навіть зараз. От весною тут вода піднімається на більше 2 метрів підйом. От, і ну, це таке справжня жива річка. І те, що я очікував, я це побачив і дуже задоволений. Там от далі у нас цілий перекат. До речі, оцю греблю, це штучний насип, і якраз там біля неї такий перекат утворився. Далі ми бачимо також виходи дикого каменю, це виходи українського кристалічного щита. По суті, раніше це тут були забори Дніпра, не пороги, але забори невеличкі. Вода тут і раніше шуміла до побудови водосховища, але потім все помінялося і ті старі забори засипало піском, а от нові якісь камені навпаки попромивало.